Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий ваш зірковий таролог. Це вас дивує, події з хвилини на хвилину. Феєчки мої, у мене прямі ефіри приходять в Тіктоці, тому підписуйтесь на мій Тікток. І тут в прямому ефірі у мене нижчі ціни, ніж в звичайному житті, бо я розказую вам про амулету і цим вас долучаю до себе. Кажу правду, як є. Нещодавно в ефір виходила феєчка. Вона мені раніше писала, у мене стільки відгуків кожного дня. Вона заказала амулет на особисте життя. І в неї, да, і, по-моєму, амулет на 365 днів у неї ще був. І що ви думаєте? Вона завагітнила. Вона писала, було 4 місяці, хоча 15-14 років сказала, що вона ніколи не буде вагітною. Зараз вона живе з цим чоловіком, батьком дитини. Про що я? Я про те, що коли ми прохаємо вищі сили, це можливо. Тут карти кажуть, що з хвилини на хвилину до вас проявиться імператор. Тут хтось пішов із відносин кохаючи, тому що було багато претензій. Але тут навіть більше це імператор іде з претензіями через те, що хтось пішов із відносин кохаючи, це можете бути, скоріш за все, ви. Так, він іде дуже злий, король мечів. Ну як злий? Він незадоволений, у нього є претензії. Але він зараз проявляє свій такий бік, він головою думає, він приймає рішення головою. Що ж він вирішив, цей імператор? Він вирішив, що у вас взаємне кохання, ви кохаєте його, а він кохає вас, і причому це вже дуже-дуже довгий строк. Тобто часом вже ваше кохання перевірене, хоча зараз ніхто ні до кого не проявляється, але він з вами хоче четвірку жезлів, проживання під одним дахом, брак, він бачить цьому енергію. Так, хоча тут він якось зараз головою все це продумує, поки він висить, і поки він і злиться на вас, і розмовляє з вами. Але ситуація поки що не вирішена через те, що є третій фактор тут у когось, або у нього, можливо, будь-який третій фактор, випивка, жінки, різні міста, батьки, діти, і він ніяк не може прийняти рішення, треба чи не треба, треба чи не треба, але він приїде. Шість мечів. Ця поїздка буде вирішена, тому що він хоче вас утримати, він каже, ти моя, нікому не віддам. Ви будете думати, треба вам це чи ні, і випала пуста карта. Дайте пораду моїй феєчці. Слухайте свою інтуїцію. Ви самі все знаєте. Так, ви та жінка, яка вміє кохати, так, і ви дуже сильна, ви можете вибрати вибір не тільки серцем, але й головою. Головою навіть важливіше.